Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для 6 класу Математика Мерзляк 2023 рік.
Номер 460. Знайдіть число, якщо 1 друга його дорівнює 56. Ви почали вчити тему знаходження числа за його дробом. Так? В першому завданні нам треба знайти число, повне число, якщо ми знаємо половинку цього числа. Отже, ми шукаємо з вами число за його дробом. І зараз давайте з підручника прочитаємо означення, яке треба вивчити. Щоб знайти число за даним значенням його дробу, можна дане значення поділити на цей дріб. Тому вам в школі і кажуть, що число за його дробом знаходиться діленням. Треба 56 в нашому випадку поділити на 1 другу. Дивіться, що буде. Пишемо перше завдання, і ми для того, щоб знайти число, ми ділимо 56 на 1 другу. І щоб поділити на звичайний дріб, треба ділене помножити на число, обернене до дільника. Отже, нам треба 56 помножити на 2 перших. А 2 перших – це ж 2. Отже, треба 56 помножити на 2, і це дорівнює 112. Бачите? У нас частка більше за ділене. Це нормально. Коли ви ділите на число більше за 0, але менше за одиницю. Далі. Треба знайти число, якщо відомо, що 0,2 цього дорівнюють 56. Аналогічно, число за його дробом знаходиться діленням. Ми 56 ділимо на 0,2. А як поділити на десятковий дріб? Треба, щоб дільник став натуральним числом. Треба перенести кому вправо на один знак. Тоді і в діленому ми допишемо 1 0 і вже ділимо 560 на 2 і отримали 280. Все, третє. Треба знайти число, якщо відомо, що 2 третіх цього числа дорівнює 56. Так, ми знаємо, що якась частина цього числа дорівнює 56. І щоб знайти число, ми 56 ділимо на 2 третіх.
Щоб поділити на звичайний дріб, треба ділене помножити на число, обернене до дільника. 56 множимо на 3 других. І далі, щоб помножити натуральне число 56 на дріб, треба натуральне число помножити на чисельник дробу. І тепер в чисельнику 56 помножити на 3, в знаменнику 2. Ми скоротили на 2. І тепер у нас в чисельнику 28 помножити на 3. В знаменнику у нас 1. 28 на 3 – це 84. І 84 перших – це і є 84. І наостанок четверте. Нам треба знайти число, якщо ми знаємо, що 7 восьмих цього числа дорівнює 56. Число за його дробом знаходиться діленням. Ми 56 ділимо на 7 восьмих. А щоб поділити на звичайний дріб, треба ділене помножити на число, обернене до дільника. 56 множимо на 8 сьомих. Далі, щоб натуральне число помножити на звичайний дріб, ми множимо натуральне число на чисельник дробу. В чисельнику 56 помножити на 8, в знаменнику 7. Скоротили на 7, в чисельнику тепер 8, в знаменнику 1. І отримали 8 помножити на 8 в чисельнику, 1 в знаменнику, і це дорівнює 64 перших або 64. Все, завдання виконано.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу "Математика легко". До нових зустрічей!